Всім привіт! Ви на YouTube каналі «Механіка по-українськи» і наша постійна рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш YouTube канал. Ну а ми починаємо! Механічні пристрої, які використовують енергію вітру, були створені в стародавній Персії ще в IX столітті. Більш досконала конструкція млина і вітряка була розроблена в Нідерландах у XVII столітті. Млини намагалися зводити на природних або штучних підвищеннях, де не було перешкод для вітру. Голландські млини будувалися з деревини, каменю чи цегли і мали дах у формі конуса. Такий дах створював найменший опір повітрю і кріпився на пересувній рамі, яка дозволяла йому повертатися таким чином, щоб вітряк завжди опинявся за вітром. Зазвичай млини мали три поверхи. На верхньому поверсі був розташований один із найголовніших елементів механізму – велика шестерня. Аеродинамічна сила виникала на вітрилах вітряка та перетворювалась в обертовий рух на вітрильному валі. Мала шестерня була одним цілим з валом і передавала цей обертовий рух вертикальному головному валу. І тут, як бачимо, застосовувалася саме конічна передача. Головний вал, у свою чергу, приводив у рух три бокові вали, а вже вони обертали жорна, які знаходились на кам'яному помості середнього поверху. І тут, як бачимо, у нас циліндрична передача. Жорна оточували дерев'яним або кам'яним кожухом. Зерно, яке потрібно було змолоти, зі спеціального бункера сипалося в зазор між жорнами і там перетиралося. Готовий помол по жолобах надходив у призначені для цього ємності, які знаходились на першому поверсі. Мішки із зерном доставлялися на верхній поверх за допомогою підіймальних механізмів, а сам мірошник пересувався сходами.
Млини активно використовувались по всій Європі, але після технічної революції їх значення набагато зменшилося. У наші дні багато млинів було відновлено як історичну спадщину. З 10 тисяч млинів, які працювали в Нідерландах у 19 столітті, близько тисячі збереглося до нашого часу. Ну а з вами був YouTube канал «Механіка по-українськи». До наступних зустрічей!